Полудень в Україні. Інформація про головне на цю мить у випуску новин на ТВі. З вами Тетяна Чудаківська. Добрий день. Ця ніч для сил АТО пройшла без втрат, повідомляє прес-центр штабу. Українська армія звільнила Авдіївку і розпочала зачистку від бойовиків міста Іловайськ. Готується до звільнення Первомайська. У штабі наголошують, сили АТО під час визволення населених пунктів свідомо не використовують важку техніку, артилерію та авіацію, щоби не допустити жертв серед мирного населення. Натомість бойовики, розуміючи, що програють, намагаються застосувати фашистську тактику випаленої землі, щоб знизити опір місцевих жителів. Нагадаю, тактика випаленої землі – це ведення війни шляхом знищення усього, що може слугувати життєзабезпеченню або існуванню військ противника, так і цивільного населення.
Російські терористи, найманці з Чечні, Сербії, Осетії не збираються жити на Донбасі. Нам потрібен мир, а їм потрібен хаос. Тому вони готові вбивати наших дітей, наші родини, руйнувати наші міста, оселі, руйнувати фабрики та заводи, вчиняти злочини за вказівкою Кремля. Успішне просування сил АТО викликає паніку у терористів. Терористи намагаються здійснити перегрупування з метою недопущення оточення силами АТО, зосередження бойовиків в районах Первомайськ, Стаханов, Алчевськ та місті Луганськ. Окремі, окремі групи маргіналів намагаються втримати підконтрольні ділянки державного кордону України з метою отримання безперешкодного надходження військової техніки, озброєння, боєприпасів з території Російської Федерації.
Водночас Олексій Дмитрашківський спростував інформацію про збитий над Харцизьком український літак. Каже, він ухилився від прицілювання системи БУК і благополучно приземлився. Нагадаю, очевидці у соцмережах повідомляли, що наш літак сьогодні наче збили терористи у районі Харцизька. І тим часом бойовики не припиняють обстрілу Донецьку. Так, минулої ночі терористи з градів палили по житловим кварталам. Тамтешні жителі у соціальних мережах повідомляли про численні автоматні черги. Напередодні у селі Берестове Артемівського району на міні підірвалися сім, семеро людей, троє з них діти. Усі вижили, але на тепер у дуже важкому стані. У постраждалих пошкоджені кінцівки та обличчя. Про це йдеться на сайті Донецької облдержадміністрації. Раніше журналіст громадського ТБ Мустафа Наєм, посилаючись на власні джерела на місці трагедії, повідомляв про гибель однієї дитини. Згодом ця інформація не підтвердилась. Загалом бойові дії минулої ночі забрали життя дев'ятнадцяти людей, повідомили у прес-службі Донецька.
І від ранку сили АТО антитерористичної операції продовжують наносити потужних ударів по позиціям бойовиків. Наша авіація знищила систему залпового вогню «Град», іншу техніку та укріплення терористів поблизу Макіївки. «Град» бойовики встановили біля Терикона, шахти імені Кірова. Куди хотіли цілити, невідомо. Точну кількість знищеної техніки та живої сили ворога на тепер рахують у штабі АТО. Тим часом співробітники Ес Бе У спільно з бійцями Нацгвардії поблизу селища Попасна, що на Луганщині, затримали командира батальйону так званої Ел Ен Ер Володимира Коваленка. Чоловік зізнався, займався розвідувальною діяльністю. Усю інформацію передавав керівникам бойовиків.
Одной из задач моего подразделения, поставленной мне Мозговым, был сбор информации, справочных материалов, карт полетов военных и гражданских самолетов, аэронавигационные карты Украины и справочники по управлению и радиотехническому обеспечению полетов гражданских самолетов я получил в штабе батальона «Призрак», который руководит Мозговой. Я глубоко раскаиваюсь.
Мінськ виступить майданчиком для переговорів щодо урегулювання української кризи. Контактна група збереться завтра. Президент Білорусі Олександр Лукашенко погодився з пропозицією свого українського колеги. Йдеться про тристороннє засідання за участю другого президента України Леоніда Кучми, посла Росії Михайла Зурабова і представника О Б С Є, інформує канцелярія українського президента на своїй сторінці у Фейсбук. На обговорення буде винесено два питання про звільнення усіх заручників, які залишаються у бойовиків, та про забезпечення допуску міжнародних експертів на місце падіння літака малазійських авіаліній. Росію накрила чергова хвиля економічних обмежень. Напередодні санкції проти Кремля розширив Євросоюз. Йдеться про третю фазу обмежень у зв'язку з агресією щодо України. Нові заходи стосуються фінансової сфери, нафтового сектора і оборонної промисловості. Через кілька годин після оголошення нових санкцій дипломатами Є С С Ш А заявили, вони також посилюють заходи впливу на Росію. Зокрема, трьом великим фінустановам В Т Б, Россільхозбанку і Банку Москви Америка обмежить надання кредитів. Експорт низки товарів і технологій в енергетичний сектор Росії заблокують. Президент С Ш А Барак Обама анонсував нові обмеження особисто.
Uh, it's not a new Cold War. What it is is a very specific uh, issue related to Russia's unwillingness to recognize that Ukraine can chart its own path.
Це не нова холодна війна. Це дуже специфічний випадок, пов'язаний з небажанням Росії визнавати, що Україна сама може обирати свій власний шлях.
And I think that if you listen to President Poroshenko, uh, if you listen to the Ukrainian people, they've consistently said they seek good relations with Russia.
Якщо ви послухаєте президента Петра Порошенка та народ України, то зрозумієте, що вони шукають діалогу з Росією. Однак вони не можуть погодитися з озброєнням сепаратистів Росією.
What they can't accept is Russia arming separatists.
Separatists.
І сьогодні стало відомо, що нові заходи впливу на Росію також готують Японія і Канада. Зокрема, йдеться про заморожування банківських рахунків. Прем'єр-міністр канадської держави Стівен Харпер заявив, економічний і політичний тиск на Росію буде посилений, бо Кремль постачає зброю на схід України. Путіну, героя Росії, найвище державне звання своєму президенту запропонували дати журналісти за анексію Криму. Подвиг у цьому побачили медійники з Далекого Сходу Росії і масово підписали відповідну петицію. На гер... на герої вирішили не зупинятися і, цитую, за геройське рішення підтримати у, у непростий час братські народи та співвітчизників у Криму та декларування свободи слова у рамках закону, кінець цитати, на Сахаліні Путіну хочуть до усього присвоїти звання народного генералісімуса. Востаннє, до речі, такі регалії носив Іосиф Сталін. У секторі Гази, Гази тривають бойові дії. За даними палестинських джерел, напередодні ізраїльська армія обстріляла школу ООН в секторі Гази. У цій будівлі місцеві жителі ховалися від військової операції «Цахал». Загинули щонайменше п'ятнадцять людей, поранено понад сімдесят. Тим часом на Близькому Сході з'явилась крихка надія на перемир'я. Учора угруповання і керівництво палестинських Палестини погодилося припинити вогонь у секторі Гази. Представники руху «Хамас» вже прибули в Каїр. У столиці Єгипту вони обговорять ініціативу з перемир'я, яку раніше відкидали. Попри нестабільну ситуацію в Україні, заняття в усіх школах працюючих розпочнуться першого вересня. Надзвичайний стан в енергетиці та АТО, запевняють у Міносвіті, не вплинуть на графіки навчання. Та якщо на Східній Україні серед батьків ширяться чутки, що навчальний рік почнеться раніше, то на Сході побоюються, що навпаки пізніше. Коли запрацюють школи у всіх регіонах України, дізнавалася Лілія Ржевська.
Перші уроки вже в середині серпня. Такі чутки з'явились на Хмельниччині та Тернопільщині. Вони безпідставні, запевняють у Міносвіти. Відповідно до чинного законодавства, усі українські школярі починають навчальний рік першого вересня. В основі цих пліток версія про економію на опаленні. Мовляв, заклади воліють збільшити зимові канікули за рахунок літніх. Але у Міносвіти обіцяють економити, переходячи на альтернативні джерела. Тим більше, така практика існує вже не перший рік.
За нашою інформацією, окремі там котельні переобладнують із газу на, на тверде паливо. Причому це здійснювалося не тільки цього року, а це здійснювалося і в минулі роки. Я знаю, що такий досвід є в Сумській області, в Вінницькій області, коли Загальноосвітні навчальні заклади, котельні їхні обладнувалися котлами, які працювали на інших видах палива.
Між тим, школи мають право коригувати графіки канікул на власний розсуд. Єдина вимога – навчальний рік має складати тридцять п'ять календарних тижнів. У цьому так само немає нічого дивного.
І в попередні роки окремі навчальні заклади в регіонах змінювали час проведення осінніх канікул, весняних канікул, щоб економити на опаленні або з інших причин. Тому це і надалі буде на розсуд, власне, загальноосвітніх навчальних закладів.
А от на сході України навпаки. Батьки побоюються, що через бойові дії деякі школи зможуть розпочати навчання пізніше. До початку нового навчального року зараз активно готуються лише у звільнених містах. Станом на сьогодні нанесені збитки у Донецькій області оцінюють у шістдесят два мільйони гривень. Внаслідок дій сепаратистів були пошкоджені сімдесят три загальноосвітні та дошкільні навчальні заклади. У Луганській області таких закладів сорок. На їх відновлення потрібно більше тридцяти мільйонів. Але для дітей вимушених переселенців, які не зможуть повернутись до рідних міст, Міносвіти готує спрощену процедуру зміни школи без повного пакету документів з подальшим їхнім відновленням. Лілія Ржевська, Ігор Шатайло, ТВі.
Спільне теж є моїм. Усе більше і більше людей самі беруться за благоустрій рідного міста, оздоблюють вулиці не тільки національними кольорами, а й справжніми картинами. Одна з ініціатив, яка займається цим – спільнота «Дивовижні». Як працюють волонтери і де з'явиться новий арт-об'єкт, розкаже Вікторія Тищук.
Вони дивовижні. Громадська ініціатива з такою назвою займається благоустроєм рідного міста. Сірі лавки стали кольоровими, розбиті сходи оздоблені мозаїкою, а у ліфтах з'явилися справжні картини. На рахунку дивовижних розмальовані під'їзди, прибрані зупинки та розчищені парки. Проте головним своїм завданням вони називають не створення арт-об'єктів, а спробу об'єднати людей та надихнути їх змінити світ на краще.
Наша мета основна не зробити арт-об'єктом або там просто щось пофарбувати, бо до нас насправді дуже багато запитів надходить, а пофарбуйте сходи там, а зробіть мій під'їзд, а от в мене так брудно, там приберіть. Наша основна мета, щоб люди дивились на нас і розуміли, що це насправді дуже легко, і вони можуть самостійно встати, покликати сусідів, друзів і зробити щось.
Ініціатива існує близько року. Увесь цей час шукали свій формат. І ліс прибирали, і одяг для інвалідів шукали. Зараз сфокусувалися на спільному благоустрої дворів.
Ми так само не знали, як відреагують українці, наші друзі, бо було багато, ну не те щоб негативу, але люди бояться щось таке нове, і вони дуже скептично ставляться. Вони кажуть, та ніхто не піде, це як це хата з краю, там нічого не знаю. Але ми от втрьох вірили в це, і дійсно наш досвід на сьогодні показує, що це дуже реально, що таких людей дуже багато, що вони діють.
Двори обрали не дарма, адже простір під'їзду спільний для усіх сусідів, тому і людей збирати простіше, і мотивації у них більше. Окрім того, це відмінний спосіб познайомитися ближче з тими, з ким живеш поруч.
Це одне, один із таких основних взагалі, скажімо так, пунктів всього цього, це те, що люди познайомились насправді і тепер вітаються, посміхаються. Є люди, які, з якими прожив вже п'ятнадцять років, чи там, ну, от є приклад, і ми тільки перший раз побачились на заході дивовижних.
Мешканці мистецько облаштованих дворів кажуть, акції волонтерів тільки поштовх, далі усе йде за інерцією. Життя таких дворів тепер ділиться на до і після. Маленька дія породила цілу хвилю ініціатив з облаштування. Тепер і майданчики дитячі будують, і відеоспостереження ставлять.
Если ты делаешь что-то хорошее, то потихоньку-потихоньку люди начинают тоже делать что-то хорошее. И в итоге, как говорят на улице, улыбнись, и люди тебе улыбнутся в ответ, так и здесь. Если ты что-то сделал э, полезное для, с- там, я не знаю, для чего угодно, то э, увидев, э, люди, увидев, что можно это делать бескорыстно чисто для себя, они начинают тоже это делать бескорыстно чисто для себя.
Отож для того, аби стати дивовижним, треба небагато. Трохи часу, ініціативу сусідів та бажання щось змінити. Допоможуть соцмережі. Саме завдяки ним і координують дії волонтери. Саме зараз шукають новий двір для облаштування. Головне – робити все спільно. Вікторія Тищук, Павло Тихоненко, ТВі.
Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій дня. За годину знову зустрінемось. Залишайтесь з ТВі.